Метр вісімдесят. І так, ну що, товариші трудяги, е, на початку відео ви подивилися шикарну підчеревину, яка ще коптиться, ще не готова, але вже її нема, бо вона вже розписана. Треба буде різати там пару, пару свинок е, в станочку, де я там показав, і кабанчики у мене там лежать. Такі бачили ви, да, із такими колокольчиками. Е, Коротше, їх треба буде покастрірувати. Завтра буду пробувати, теж покастрірую. Е, Чого я їх е, не покастрірував раніше? Один був дуже маленький, і я якось, знаєте, та хай потом, та хай цей, ну він вже виріс. А у другого була пахова грижа. І от е, його зараз кілограмів вісімдесят, і пахова грижа пропала. Тобто її немає. Був такий м'яч, отакений м'яч був. Ну і потім з временем десь він якось дівся, я так розумію, порося виросло, і, і воно, ну все, вона пропала, от просто-напросто. Є такий феномен, і слава Богу, що він такий є. Тепер ми завтра його чик-чик, яєчки їм відкинемо і далі на откорм. Ну, а потім вже Маринка буде брати нові замовлення, бо е, пишуть, питають, е, буде, буде. Якщо треба, замовляйте, вже будемо робити відправки. Дуже, кстати, питають скумбрію копчену. Ми її, ми її год не коптили, год, а може й більше. Да? На Новий рік ми не коптили. Більше, мабуть, більше.
Так що, в общем, поїдемо на базу, візьмемо скумбрію, холодного копчення зробимо. Хочете, значить, ну, значить треба їсти, да? Зробимо, закоптимо. Так що, в общем, звертайтеся, якщо що. Так, що у нас далі по процесу е, іде? Е, поросятка ростуть, свиноматки годують, ремонт робиться. Все. Е, на даному моменті я ще трохи типа, закладаю, так сказати, профіль е, під, під откоси. У мене я трохи по-другому роблю, не так як треба. Тут стіна п'ятдесят, п'ятдесят п'ять сантиметрів товщина стіни. І откос, що, що там ще осталося в мене двадцять сантиметрів, і сюди тридцять п'ять іде. Тобто е, тут я його утепляти не буду. Зараз тільки я зроблю закладні, ро- розведу шпакльовку, оце все діло отак по кругу зашпаклюю і потім просто-напросто кину сюди е, гіпсокартон. Гіпсокартон можна купити клей пена, е, і на гіпсокартончик ось сюди, виходить, акуратні, красиві зробимо откоси. Ну зараз під ці откоси треба зробити отводи для того, щоб менше було мороки. Зараз скажу чого. Зараз я відріжу. Опа. Такі собі отводи поробити для того, щоб е, гіпсокартон було до чогось кріпити. Він тоді шпаклюється, клеїться дуже удобно. Я робив у тих комнатах, повірте, зим, зиму простояли, ніде ніякого, ні мокроти не було, нічого ніде не, не цей, все нормально, все отлично. Ну, в моєму случаї, в моєму случаї все хорошо. Так, що ми робимо? <clears throat> Так, тут, виходить, е, я вже відбив рамку, вже зробив те, що мені треба. Щас. Оце так не люблю оцей профіль. Хоч прибийте мене. Ну такий він неудобний в е, цьому, в монтажу. Але коли усе зробиться, буде красиво капець. Хоч до рани прикладай. Щас я просто закріплю. Я зараз, виходить, просто роблю такі собі, собі закладні. Оп, все. Так. Хоп і хоп. І сюди. Тут тоді це все діло підшпаклюється, підштукатуриться, вирівняється і буде красота. І що ми тоді робимо? Е, дивіться, виходить у нас отакий от е, процес. Отакий процес іде. Тут підрівняємо максимально. Так, потім я викидаю е, лазерний уровень. Ну, я маю не викидаю на вулицю, а маю в виду прокидаю, чи як там правильно. Е, Лазерні уровні дуже класна штука, так що я рекомендую. Один у мене германський, е, а другий Із Швеції чи з Норвегії Саня мені купляв, підписник.
А не з Естонії.
Тож, чи з Естонії, я не знаю, де він тоді його купляв. Ну, коротше, в мене, в мене два лазеря, якими я можу коректувати, крутити, вертіти, що хочу робити. Прикиньте, вещь бомбічна. Но е, під цей лазер треба хорошу стойку. А хороша стойка продається за сто двадцять гривень у Аврорі. Тільки отут, отут ось переробив алюміньку оцю, там алюмінієва різьба, вона зразу злизалася, фігня. Надо було там просвердлити дирочку і красивий туди болт ставити через, ну, считай, через гайку. І оця стойка, ну просто бомба в тому плані, що у неї висота, гля, просто можна на уровні метр вісімдесят, да, виставляти різний рівень. Дуже удобно, дуже удобно. Так що, якщо у вас є такий е, уровень, е, ну не такий там, дуже удобно із цією от підставочкою. Тепер що ми робимо? Отак от відкидаємо по откосові, щоб откос у нас рівненько тоді став. Тобто, виходить, низ у мене вже відбитий, а, а верху у мене ще немає. Бачите, як хоп. Все, зараз я його ще тут легенько крутнемо. Отак от виходить. Бачите, і тепер, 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 отут по уровню. Опа, вистукуємо. Все. І тепер, наскільки все красиво і акуратно виходить, що, що ніяких проблем нема. Тоді що ми робимо? Оце все діло отут зразу я підшпакльовую. Ну, оце дерево, оце все діло я за, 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 закрию. Е, воно і так сухе там, ну, в общем, просто його закрити. І потім беремо откоси оці, зверху тут теж буде рамка така. Получається, усе, усе в рамках. І е, беремо о- оцей гіпсокартон, отак от клац, і прикручуємо його прямо сюди, от в оцей от профіль. Поняли? Хоп і хоп. Все, все у вас чітко, все красиво, все акуратно і все дуже швидко. Так що, в общем, беріть лайфхак такий от на замітку. Потім далі, якщо ви каркасите стіни, не робіть е, з одною, з одною цією профілиною усю пророблену роботу. Це дуже довго, це е, ну, затратно по времени, того що в якому плані я кажу, е, узяли да, профілину, то есть, е, відрізали, вставили, е, положили, положили ножниці, взяли, получається, е, саморізики, взяли шуруповерт, прикрутили, виставили, потім це все кинули. Е, виставіть зразу всі, от у мене оці всі закладні по об'єму, е, получається, е, не прикріплені. Вони ще не закріплені, але вони вже виставлені. Завтра я просто беру в руки шуруповерт, І жменю саморізів. Просто жух пройшов, це все діло за п'ять минут зробив. А так, те положи, те візьми. Опять рулетку відміряй, опять не цей. А так, виходить, ножнички хопа взяли, рулеткою викин, від, від, цей, від, від, відміряли, що скільки, відрізали, вставили, слідущу, пішли, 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 пішли. Все, все красиво, все хорошо. Так що по цьому, я думаю, що все буде отлично. Підійди, Марис, отут єдине, що я не робив, робив внутрішні вугли, внутрішні вугли. Тут, виходить, сходиться е, удежка, отак от хопа, виходить, сходиться, хорошо. Тут, ну, отак от виходить воно, да? Потім я беру е, великий, великий чорний саморез і просто просвердлюю отут і з'єдную, стягую їх між собою, щоб він ні вліво, ні вправо таким методом просто кріпиться. Але наружний, наружний от вугол, я якось чесно не знаю, може я неправильно його зробив. Е, знатоки, е, фахівці і люди, які цим займаються. Я те знаю, що Вадим, Вадим Медведь, я вже згадую в кожному відео про ремонт, бо асоціація цієї людини з ремонтом. Е, цей. Він то мені може й підкаже, але я вже ні до кого не звертався. Що я зробив? У мене нахльост отут, виходить, оця внутрь зайшла, а ця нагору. І тут, виходить, просто в мене вийшов такий, може я типа неправильно зробив. Ну, в общем, я не знаю, чесно. Якщо що, я його розкрутю. Я їх просто скрутив між собою. Вугол вийшов реально, ну, дебелий. Просто реально дебелий. Ну, думаю, може з'єднаю його, да і все, тоді закручу сюди, е, получається, цей гіпсокартон, да і все. Далі, е, потолок не, робі, не, не опускайте, тому що буде дуже, що ви там казали, мало кисню чи ще щось. Люди добрі, реально два п'ятдесят. Що можна робити і у хаті, в яких потолки будуть два п'ятдесят? Хватить з головою. Я ж кажу, два п'ятдесят я роблю, прям це дуже удобно, зразу в висоту гіпсокартона. Все, це дуже удобно. два п'ятдесят у нас виходить. Оп, отак, отак і та до хрена. Во, дивіться, де аж два п'ятдесят. Тобто я від потолка заберу всього-навсього десять сантиметрів. Це взагалі, ну, ну, то есть метр шістдесят чи метр п'ятдесят різниці немає, я думаю. Так то ж буде акуратно, воно буде красиво, так як треба. А то шпаклюй його, воно оце все буде на голову сипатися, дихай ним. І все одно я його вишпаклювати, я не вишпаклюю оцю, оцей потолок так, як треба. От він все, він якимсь краскою покрашений, він шелушиться. Ми його з Маринкою щотками пройдемо, загрунтуємо, просто ґрунтовкою, воно все склеїться між собою і далі просто-напросто підвісний потолок. От і все. Так що на деякі питання я відповів, якщо я щось роблю не так, поправте мене, можливо, десь якісь помилки. Ну а так, в цілому все хорошо. Е, телевізор оцей ось роблю сюди метр двадцять Вийшло радіатор метр двадцять на шістдесят. Ми думали, що дев'яносто на шістдесят туди, а Маринка каже, що в епіцентрі дати знайшла, що є метр двадцять на шістдесят. Тобто ми практично е, тепло батареї взагалі не крадемо. Все, туди красиво решеточка вставиться, ще трошки гіпсокартоном закриємо і буде бомба. Е, по поводу мишей, е, сипатимемо яду туди, за, за ту стінку, скільки, скільки зможемо. Прямо в оці от кайомочки, ось сюди таблеточок накидаємо, яду і... Е, побіжи, Марусь, побіжи. І цей. Кайомочки в оці накидаємо яду. Є спеціальний яд, коли миша дохне, вона муміфікується, тобто вона всихається і немає ніякого тоді запаху. Бо писали мені люди, що якщо воно ж здохне там десь за, за цим, то буде воняти капець. Взагалі будемо надіятися і свято вірити в те, що воно зараза не залізе. Ну а як залізе, то ну, ми залишимо для нього там сюрприз. Отак от. Будемо надіятися, що все буде добре. А взагалі дуже інтересно потім попробувати оцю штукень, що від мишей в розетку впихається, і воно ультразвук якийсь, і всі миші тоді з дому тікають. Я не знаю, чи це правда, може це е, просто-напросто якийсь маркетинговий ход, но якщо це правда, то тоді я думаю, що ви по-любому щось напишете. Можливо, хтось таким користувався. Кошатниця прийшла. А чого ти в капюшоні?
А добрий вечір.
Ова, покажи косички.
Фосік. А добрий вечір.
Чи хвостики?
Табабечий.
Хто це такий у тебе?
Музик.
Мажик, мажор.
Мазор.
Це твій котик, да?
Да.
Нашийничок учора йому купили, да?
Да.
Бомба вообще.
Мне надо по... уже дом надо купить.
Кого?
Дом йому.
Дом? Капець. Великий дом. Ну треба купити.
Да.
Такий, да, і з ігрушками, з усім йому, щоб він там жив.
Да, мису, я хочу мису ручку, да. І тепер я хочу топати игрушку миса. Бабочка ми хочемо.
Понятно, хорошо.
Він хоче підняти бабочку.
Хорошо. Були вчора в Полтаві, а там же ж оці домики для котів, е, і вона: папа, треба купити для, для Мажика, треба купити домик і все. Кажу, ну він же ж і так уже в доміку живе.
Каже, позаробляй гроші.
Ні, каже, да, треба свій, каже, папа, треба, кажу, ну в мене немає, кажу, грошей. А вона каже, папа, заробляй гроші. <laughs> Все, дитина переживає за те, що котові треба жити. Кажу, ну давай, потім трохи пізніше та й купимо того, того доміка для того мажора, да? Котяра. Так, ну все, трудяги. В общем, все працює, все чудово, все хорошо. Коптільку я виключив, поросяток вам показав, в них там ідилія, все класно, супер, сплять, їдять там, коротше, все чітко. Ну а ми ж, коли ніч на дворі, е, ну, коли день, да, коли день, то ми таке на, на, на вулиці робимо ще дещо прибираємо, дещо вигрібаємо, ну, в общем, таке сяке.
Просинається мафія.
Е, а коли вже ніч, темно-темно, То ми заходимо сюди і працюємо, поки, поки ще є сили, вже знаєте, що так, до вечері, поки Маринка вечерю приготовить, я щось тут потихеньку та й кручу. Е, і, по суті, отак. От. Потихеньку усе робиться. Все. Всім до побачення, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, щоб у вас і в нас все було добре. Давайте, друзі, всім до побачення. Пока-пока.